Будемо дивитися? А як ця книжка називається? Що чує
Кошеня.
кошенятко?
У бої.
В болоті, так. Видавництво Artbooks. Ні для кого не секрет, що віммельбухи цього видавництва є хітами продажів. Ми купили собі теж таку популярну-популярну книгу «Велика книга звуків».
Їде кофе.
Та, є корови, хто тут ще є?
Яйця тут.
Це у нас хто, доць?
Свинка.
Давай далі, розповідай, що тут ще є?
Це
Це що таке?
Павло.
Впало? А що впало?
Деко.
Відерко впало. Якого кольору відерко?
Синій.
Синя в середині відерку що?
Яблучко.
Давай порахуємо, скільки залишилось яблук на цьому дереві. Давай рахуємо.
1, 2, 3.
3. Правильно?
Павочі.
Одне впало. А як воно впало? Бух!
Бу.
Бубух! Що круто в цій книзі намальовані. Ось бачите, з таким штрих-пунктиром, всякі дії, рухи. От пташки летять, і в них крила рухаються, трактор їде, дир-дир-дир, і тут теж все рухається. Кінь біжить, рухається, так? Що тут ще рухається? Зерно рухається, так?
Гумики.
Гумаки, та, чоботи, гумаки.
Тут чисть.
І в цьоці чисті, правильно, молодчинка.
Іка.
Лійка.
Сама.
Тебе така сама? Дійсно, в Юстинки є така сама синя лійка. А тепер зіграємо в таку гру з тобою. Ось тут збоку написані цифри, скільки чого тут є. Давай ми, Юстиночка, з тобою знайдемо 7 кукурудзок. Давай?
Де вони?
Де вони є? Шукай.
Де вони?
Де? Де кукурудза? Росте десь, може?
Що? Отут.
От тут росте. Рахуй, скільки там росте.
2.
Ні, починати потрібно рахувати з 1. Давай.
1, 2, 3, 4.
4 і...
5.
А скажи, будь ласка, бачиш білих коників? Бачиш, а який з них швидший?
Оце.
А чому? Що він робить?
Де стоїть, а це біжить. Аж, а тут на вулиці.
Оцей в гаражі, а цей на вулиці. Як він їде?
Де все.
Все, перегортаємо далі. Далі сторінка про те, що кошеня чує в місті. І тут же є багато всяких-всяких різних кольорових автівок.
Це.
Де зелена вантажівка? 1. І ще є зелена вантажівка? 2. Є. Супер.
Ліс.
Хто їсть, тьотя?
Нюта.
Дядько їсть. А чим він їсть? Ложкою чи виделкою?
Видел.
Виделкою.
Годину.
Годинник. Бім-бом, бім-бом. А це годинник знаєш де? Хрест тут стоїть. Знаєш, що це за будівля?
Це? Що це таке? Люди там моляться. Ти показуєш, як моляться?
Так.
А де люди моляться?
Тівки.
В церкві. Що це таке їде?
Зівка.
Вантажівка?
Ні.
Ні, то така машина, яка гасить що? Пожежі. Віу, віу, віу. Так, вони з сиреною їдуть. Віу, віу. І світлофор поруч.
Чого не можна боїтись, але я не можу. А жовтий?
А жовтий каже, увага!
Уга.
Приготуйся.
Підусь.
Саме так. На третій сторінці що чує кошеня в зоопарку. Хто це такі?
Папугу.
Папуги кольорові. А це?
Ді.
Тигр. Як тигр каже?
Я. Путки.
Мавпочки, ти на тата так вилазиш, як мавпочка, правда? Дівчинка що їсть?
Мозимо.
Морозиво. А що робить дядько?
Фоткає.
Фоткає. Кого він папуг фоткає? А це що полетіло?
Кулька.
Якого кольору?
Жовта.
А є ще десь тут жовта кулька на малюнку? Знайди ще жовту.
Де вона?
Де воно? Де жовта кулька? Є! Юстя знайшла. Жовта як хто?
Фламінго.
Як фламінго?
То.
Жовта як сонечко. Як дівчинка каже?
Диви.
Дивись і показує пальцем.
Банан.
Банан, ти можна на банан показує? Напевно, на папугу показує, який сховався ось тут під табличкою.
Пан.
На наступній сторінці кошеня потрапило на пляж. І ми з Юстинкою були на пляжі, правда? Ми ж вернулися в кінці травня з Туреччини. Що ж тут є? Дивись, тут такий корабель, як ми з тобою бачили, піратський. Як ти кричала?
Немає.
Абордаж!
Ой, немає.
Тут хвостик тільки залишився рибки. Як це називається?
Маяк.
Маяк, та він гуде так ту-та. Гуде маяк.
Ух.
Круг надувний, такий, як в тебе був. Тільки тут смугастий, в тебе був жовтий човен, так? Далі нас чекає ліс. А в лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці. Кого то тільки немає.
І так.
Де? Покажи.
Жук отут.
Ось тут летить літак. Зайчик, зайчик що робить?
Пуки.
Пукає зайчик. Каже, книга безпрекрасно, як є. Ну, пукай, зайчик, це нормально.
Диви. А
А, Юстина хоче показати, що тут зайчик що робить?
І тут пукає? Тут він же какає, Юстя. Що кошеня чує в парку? В парку тут є і качечки, і гусочки, і кораблики плавають, і бджілки летять, і навіть метелик. Та? А що дядько з тьотю робить?
Чупиться.
Тьокаються дзень-зелень. А дівчинка що робить?
Яйця.
Гойдається на гойдалці.
А це?
А цей з'їжджає з
Їки.
гірки, так як ти любиш з'їжджати, правда?
Так.
Правда.
Опа.
І наостанок, що кошеня чує в будинку. Тут є 3 поверхи, по 3 кімнати на кожній і горище.
Чуйку я люблю.
Любиш цю книгу?
Так.
Це віммельбух. Ти можеш розглядати довго-довго його, правда?
То коби, то пасочки, а це.
Наприклад, віммельбух «Рік у місті» нам ще не дуже пішов, а от цей такий іграшково-мультяшний Юстинка любить. Юсті 2 роки і 3 місяці. Ну, ви самі бачили, скільки тут всього, скільки тут деталей, скільки тут сторінок, і насправді можна залипнути надовго. Я би не шкодувала 200 гривень на цю книгу, чи скільки вона там коштує. Подивлюся, залишу посилання на сайт під відео. Дякую, що дивитеся. Па-па!
А тут моя а тут мама ось пітюй.